Всім привіт! З вами Фальконе, він же Дмитро. Продовжуємо грати в трудівничків. Отже, в цій серії, що я хочу зробити? Я хочу оптимізувати туристичне містечко. Я хочу побудувати нарешті вугільну фабрику, вугільну збагачувану, і побудувати в'язницю. В'язниця вже будується. І поки все будується, я хотів би перемістити трансформаторну будку. А зараз покажу. Вона тут буде заважати, бо в майбутньому я тут побудую нові споруди. А побудую я нову будку, зараз хочу на паузі це зробити і побудувати її десь біля залізнодорожньої платформи. Ось тут. Чому так, я скажу згодом. Звісно, побудую я це все за карбованці. Ось так побудували. Тут ми все позносимо. Ось так ми це все знесемо. Так само і цю будочку ми знесемо. Ось так. Далі, що нам треба? Нам потрібна мережа середньої напруги, яка буде підземна. Ось ми її проводимо. Провели. Так, і у нас буде електромережа. Так, напруга у нас зросла, все нормально, потужність мінімальна. Все має під'єднане бути до електромережі. І далі, що я хочу, треба знести садочок. Він уже замаленький для цього містечка. Тому я зроблю ось так. О, як надиміло все. Зараз руїнки пропадуть, і я зараз знесу ось цю доріжку. Це у нас тротуарна, чи так? Точніше, пішохідна доріжка. Знес. Далі, нам потрібні нові житлові будинки. Я хочу побудувати, дивіться, такий панельний багатоквартирний будинок. О, так його поставлю. Чи отак от, мабуть, так, щоб був виїзд. Я не знаю, в принципі, є сенс робити виїзд. Ну, з'єднання з дорогою чи немає. На всякий випадок зроблю. Можливо, швидше будуть пожежники доїжджати. Ось так побудую. О!
Так, звісно, закарбованці побудую. Можна пришвидшити все. Ось, а сюди вміщається 97 людей. А тут 41 і тут 41. У нас 82 людини мають повністю влізти в цей будинок. Тому я всіх переселяю. Ось так, і звідси теж переселяю сюди. А чому так? Бо ці дві будівлі я буду зносити. Ось так і ось так. Дивіться, скільки мешканців вийшло з цього будинку. І відразу громадяни нещасливі. Чому? Зараз все у вас буде, не переймайтеся. Ідіть по роботам, по своїм ділам. До речі, що тут у нас? У нас їдуть туристи. 36 туристів. Зараз почекаємо, подивимося, вийдуть вони на цей раз чи ні. Дуже багато людей прийшло на станцію. Так, а вийшли тільки трудівники. Добре, секундочку, нам більше трудівники сюди не потрібні. Давайте ви їх возити не будете, тільки туристів. Все, трудівники у нас багато коштів займають. У нас будуть свої. Свої громадяни будуть працювати на роботах. Так, отже, тут трошки ми все підчистили. Далі займемося іншими справами. Наприклад, магазин. Давайте магазин теж знесемо. Давайте всі з магазина виходьте. Як це було з залізнодорожником номер 1, так само і з цим зносимо. Що тут у нас не так? Чекайте, все у нас налагодиться, все буде добре. Далі, що нам потрібно знести, зносимо все. І ось це зносимо. І ось це зносимо. Так, і дороги трошечки зносимо. Ось, і пам'ятники теж зносимо. Так, поки що не потрібно, ми побудуємо новий, але згодом. Нам треба звільнити місце для будівництва. Так, що тут? Давай, пропадай. Ось, готово. Що я хотів побудувати, то це тут величезний маркет. А це десь треба харчування, ось. Ну добре, не величезний, малий торговий маркет, де є їжа, м'ясо, електроніка та одяг. Розташую його тут. На цьому місці, де був залізнодорожник, якого вже немає. Ось, я сподіваюся, ти тут влізеш. Далі, нам треба побудувати сюди дорогу, щоб доставляти товари. Це ми зробимо ось так. А пішохідні зони тут продовжимо.
Поки що так. Так, отже, все будується. А далі, що нам потрібно зробити, я хочу, щоб всі ці люди, які мешкають в цьому будинку, працювали у нас ось тут і ось тут. Для туристів, все для туристів. До речі, на готель можна 50%, а на кафе-бар трошечки менше зробити. Десь 16% працює в кафе-барі. Так, готово. Відбудовуємо цю інфраструктуру. Дивимося, куди у нас доходять люди з цього будинку. Не доходять сюди на роботу, на шахту, а тоді доходили. Тобто нам треба побудувати тут ще доріжки. Ось такі. Дивіться, ви тут виходите, йдете вздовж рейок. А тут я можу провести? Ні? Добре, ви йдете вздовж рейок. А, я навіть знаю як. Ось ви йдете так. Чекайте, чекайте. Можливо, десь є містки. Подивіться, тут є містки. Ось, наприклад, такий є місток. Я можу тут його побудувати. Чи ось такий, який у нас був. Чому б і ні? Можна побудувати стандартний місток. Зараз подивлюся, як це краще зробити. Вони мають іти сюди до заводу. Давайте я побудую цей модовий, він прикольний, аутентичний місточок. Ось так зроблю, над рейками рівнесенько. І побудую ось так дорогу все ж таки. Так, я можу тут під містком пустити її чи ні? Ось так і ось так. Ось так, а тут ми зробимо ось так. І відразу вони будуть прямувати до заводу по прямій. Так. Все вийде у нас. Я дуже на це сподіваюся, і люди підуть на роботу. Так, уже перший громадянин, а точніше громадяночка, пішла на роботу. Це добре. А далі, дивіться, у нас тут продаються що? Електроніка і штані. І тут що теж електроніка є і штані. Тому ось ця електроніка і штані трошечки зносяться. Ось так. До речі, нам потрібно сюди завести їжу і м'ясо. Це у нас робить що? Це у нас робить ось ця станція логістична, магазин. Подивимося, чи є тут залізнодорожники. Так, кам'яний бар, кам'яний супермаркет, польова бістро, польова бар. Так, і Юнімаг. Немає. Тобто ми задаємо йому параметр, де ще вивантажуватися. Ось тут. Тут давай вивантажуй нам хліб та м'ясо. Правильно, на 100%. Добре. Я зніс це чи не зніс? Так, я все тут зніс. Далі черга. Чого у нас? Черга зносу лікарні і черга зносу доріжок. Я, до речі, зараз все перепланую і повернуся.
Отже, я повернувся, але не туди, куди хотів. У мене скоро добудується в'язниця, я хочу на це подивитися. Ось, дивіться, ще трошечки, от буквально трошечки, і у нас буде в'язниця, нарешті. Так, побудували в'язницю. Подивимося, що у нас у суді. У суді поки що справ не розглядається, а у поліції, міліції. Дивіться, скільки нерозглянутих справ. 38 нерозглянутих. 78 за минулий рік нерозглянутих. Я думаю, нам треба купити декілька машинок. Так, що у нас тут є? Дивіться, що ми ще не брали. Ось такий Болеслав візьму. І ось таку Цвікау. Хай будуть. А далі, що у нас по в'язниці, мені цікаво. А лояльність. Давайте з лояльністю хорошою тут будуть працювати громадяни. Так, а потрібно м'ясо, одяг, їжа. Ну що ж, давайте поки що тимчасово будемо купляти це все за карбованці. Так, я сподіваюся, тут все буде працювати. До речі, дивіться, тут у будинках люди живуть і немає ніяких взагалі проблем після будівництва цього великого маркета. Дивіться, два громадянина всього нещасливі. Один нещасливий, бо в церкву не пішов, а інший не зміг підбухнути. Ось такі діла. Я хочу, щоб тут було так само. Отже, ось таке у мене перепланування. З цього будинку ходять на роботу люди ось сюди і ось сюди. Тут у нас буде розважальний комплекс, це буде кінотеатр. Тут у нас буде критий басейн, це буде спорт. Ось тут будуть жити люди. А сюди будуть давати діточок, відводити у садочок. Що ще, наче все. Пропоную будувати це все за гроші. До речі, що у нас по грошам? Мінус 38 тисяч. А, фігня. Зараз буде ще мінус більше. Ось так, за карбованці 5 тисяч. В принципі, недорого. А тут скільки? 16 тисяч. Ну, в принципі, недорого. А кінотеатр у нас обійдеться в 7 тисяч. Ну, теж, в принципі, недорого. Ось зараз все це відбудуємо. Продовжимо будівництво збагачувального комбінату вугільної руди. Бо тут вугілля назбиралося, і я просто його нікуди не реалізую, і це погано. Так, а що я ще хотів? У нас десь курсують автобуси з туристами. Правильно ж? Десь від цієї митниці, можливо, десь на заправці автобус. Покажіть мені його. Ага, ось один поїхав. Так, на заправку поїхав. Дивіться, вугільна, він випускає людей на вугільній. Я хочу, щоб він випускав людей ось тут. Ось тут ще випускав. Так, бере тільки туристів. Так, ось так і ось так. Все.
Можна і тут їм зупинитися, і туди поїхати. До речі, де у нас ще другий автобус, я зроблю йому такий самий маршрут. Наче він. Ні, це не він. Де у нас ще туристичний автобус? Ось їде. А ось їде автобус, я додаю йому ще зупиночку тут. І так само тільки туристи. Туристи і інші громадяни. Знов повертається потяг взагалі порожній. Ну, що робити? Порожній, так порожній. Отже, ось така у нас вийшла інфраструктура в цьому містечку. Блін, точно, забув пам'ятники. Я же зносив пам'ятники, треба їх повернути. Ось така дошка пошани у нас точно була, вона дає 15% патріотизму, буде дуже корисна. Взагалом серія буде така у нас чилова. Ми будемо налагоджувати нормальні процеси в цьому райончику. Ось зараз поставлю дошку. Ось доріжка присмокталася. Так, добре, ще десь був танчик. А де він, я зараз не збагну знайти. Ось, 2% дає, іначе був ще один. Ось цей 10% дає, побудуємо такий монумент з танком. Де б його краще розмістити. Ну, ось тут така, дивіться, місцина. І тут його побудуємо. Ось так. Заважає щось? Що ж там заважає? Що ж тобі заважає? Ось так. Побудували. І ще були декілька монументів. У нас НАТО. Великий монумент НАТО. Ось цей. Треба його повернути. А куди його повернути? Ось можна десь тут поставити, біля будинків. Дивіться, дивіться, яка місцина. Якраз для нього. Так? Ось сюди поставлю. Ну і наче з цим ми розібралися. Подивимося, як будуть ходити у нас люди на роботу і як будуть прийматися туристи. Вже більше, вже 13 туристів, а було 6, а навіть ще чекають. Ой, це погано, що вони чекають. Давайте я трошечки робітників докуплю. Ось так. У нас не вистачає саме трудівників, правильно? Ну що ж, треба побудувати, мабуть, тут ще невеличкий університет. Так, у нас трудівники мають бути з вищою освітою. Ось такий невеличкий, маленький університет. Ось так його побудую. За карбованці, 4000 карбованців всього. Я думаю, що він тут буде не зайвий. Далі треба буде заселяти сюди людей. Але я не знаю, наскільки їх тут багато потрібно. Нам потрібні професора, правильно? Трошечки заселю ось 5 фахівців.
Сюди і 5 фахівців сюди. Так, ми вже по мінусам пішли дуже великим, 113 тисяч, але нічого, нам потяги принесуть ще гроші. Так, сподіваюся, я тут нічого не забув, нічогісінько. Почекаю, поки будуть приїжджати сюди туристи. Дивіться, один уже травмувався, а за ним скоро не виїжджає. Я клініку тут маленьку прибрав. Адже у нас ця, дивіться, якщо брати маршрути, вона сюди достає. Тобто доїжджають машини. Ага, ось приїхала вже швидка. Зараз забере туриста, який травмувався. Може, десь з каруселі впав, я не знаю. І ще один залишився. Нічого, туристів стає все більше і більше. Так, потяг це який їде. То товарний потяг повертається. Ну що ж, пропоную поспостерігати, подивитися, чи збільшиться кількість туристів. І потім я повернусь. У мене тут виникла невеличка пожежа. Я сподіваюся, її швидко загасять. А ось приїхала машина з драбиною. Наче тут багато поверхів, але нічого, я сподіваюся, вона справиться. Давай ще трошечки. Ось, 4 пожежника приїхало. В принципі, тут небагато гасити. Але прикро. Прикро, що таке сталося. Ось, іще трошечки і все готово. Пожежу ліквідовано. Все добре. Далі що у нас? А щось з громадянинами, якісь нещасливі. Але дивіться, вже менше проблем. Добудував ще третій будинок. Ці два будинки заселив по максимуму. Дивіться, у нас ходять в басейн. Є трудівники. У нас в магазині не вистачає продавців, тому це будинок треба заселити ще побільше, по максимуму. Ось, не вистачає в садку людей, не вистачає тут. Проте туристів, дивіться, аж 33. 32 вже туристи і навіть залишилися без обслуговування, бо не вистачає персоналу. А значить, що нам потрібно? Звідси персонал теж не можу забрати. Давайте два громадянина докуплю. Ось так. І у нас проблема в тому, що громадяни не навчені. Ну, трошечки тупенькі. Треба, щоб вони походили в університет, а потім змогли працювати. Дивіться, скільки туристів! 39 туристів, нічого собі. Так, а що я пропоную? Заселити цей будинок трошечки громадянами. Що у нас, до речі, по економіці? У нас мінус страшенний, але що я зроблю? Нам потрібні громадяни. Ну, ось так, наполовину. Я сподіваюся, вони зараз вийдуть, підуть на роботу всі.
Так, потрошечку виходять по одному, он по два. Дивіться, яка метушня вже тут на вулицях. В магазині у нас працюють 8 робітників, поки що вистачає. І скоро у нас добудується нарешті вугільний завод. От, ще трошечки залишилось, 700 трудоднів. У нас, до речі, одна техніка працює, так, не вистачає. Але поки він будується, я за карбованці побудую ось це. Так, є конвейер. І сюди конвейер побудую теж за карбованці. 15 тисяч, нічого собі, дорогі конвейери. Але що робити? Вони нам потрібні. Так, що у нас тут? Треба буде тут зробити потім склад за 14 тисяч. Ну це вже дорого, мабуть. Хоча що нам втрачати? Дивіться, ми сюди конвейер ставимо. І будуємо тут склад. Далі нам треба придумати, куди будуть виходити дороги, щоб зі складу вивозити ресурси. Ось як варіант сюди його вивести. До рейок. Зараз спробуємо. Зараз ми все... Ой, це не те. Ось так треба спробувати. Тобто зараз трошечки тут побурю доріженьки. Ось так. І продовжу. Знов не те. Продовжу сюди. І продовжу ось так. А тепер саме найважче прокласти дорогу під лінію електропередач. Проклали. Слухайте, навіть з першого разу вийшло. Ось так. Зі складу будуть вивозити вугілля, якщо нам потрібно буде. І трошечки ще треба дочекатися, коли побудується завод. Це що таке вони привезли? А, запчастини, механічні частини. Який голосний потяг. Цікаво, він привіз туристів чи просто порожній поїхав назад? Мені дуже цікаво. Ось, дивіться, ще більше стало робітників тут працювати. Так, тут у нас все працює. Тут навіть хтось працює, але ніхто не заходить. В церкву ходять люди теж. В спортзал ходять люди. І всюди ходять люди. Дивіться, це дуже добре. А ось автобус приїхав. Без нікого, він просто порожній катається. Але нічого, але нічого. Зараз подивимося, що нам дають туристи. Нам туристи приносять вже 4000 карбованців. Це набагато більше. Це більше в 4 рази, ніж було. У нас було 1000 наче. А ось по ресурсам імпортним ми просто в страшенний мінус пішли. 145 тисяч, 146. Це, мабуть, шестерні дорогі, сталюка дорога, де ще й робітники закордонні приїжджають. Нічого, я добудую завод, і потреба в закордонних ресурсах і робітниках пропаде, і нам вже буде якось легше жити.
Так, ще трошечки залишилося почекати, і у нас буде побудований завод. Отже, поки добудовується завод, я тут трошечки розмістив комфорту для студентів і для мешканців. І ось зараз побудується нарешті завод. Ще трошечки залишилось. Так, знову гучний потяг їде. Що у нас по фінансам? Мінус 169 тисяч. Як же це багато. Так, побудували. Нарешті побудували завод, і в нас пішло вугілля. Пішла вугільна руда збагачуватися. Чого нам не вистачає, це тільки трудівників. О, уже пішли, пішли трудівнички. Відразу, відразу через місток і на завод. От би мені так на роботу було близько ходити. Дивіться, відразу раз і на роботі. Дуже круто. І в нас пішло вугілля. Нарешті і сюди, і сюди. Тому, де наші вантажівки з вугіллям? Так, давай но ти поїдеш відпочивати сюди. І почекаємо іншу машину. А, теж ось вона з вугіллям їде. Зараз, громадянин нещасливий, почекай ще трішечки. Я спочатку поставлю машину на стоянку. О, когось везуть в каталажку. Не можуть роз'їхатися. Добре, зараз я зрозумів, що треба зробити. Отак. Зробимо тут знаки. І тепер можна буде їхати нормально, правильно? Так, зберегти зміни. Зміни зберегти забув. Ось так. Все, тепер тут вони будуть нормально роз'їжджатися. Давай ну, давай ну. Розвантажуйся вугіллям. Ще трішечки залишилось доїхати. У нас вже багато збирається вантажівок незадіяних. Але що робити? Так, давай ну, давай ну. З'їжджай сюди. До речі, тут теж треба поставити знаки пріоритету. Ось. Вивантажуй давай вугілля. І давай їдь на стояночку. Так, сподіваюся, що у нас тут вугілля вистачить. Дивіться, поки що набирається нормально. А згодом я подивлюся, якщо не буде вистачати, тому я перекрию тут вивантаження вугілля. І, до речі, у мене ж є вантажівки, вони можуть по колу перевозити все це на цегельний завод. Можливо, це буде тупо, але дієво. Так, і громадянин. Що з тобою? Давай подивимось. Та нормально у вас все. Ну, буквально хтось трошечки кудись не встиг, але цілком все нормально в цілому. Отже, потяг повіз нарешті продавати ще збіжжя на 8 тисяч, воно що, подорожчало? Так, по статистиці громадян, народжень 8, смертей 6, в принципі, стабільність. По ресурсам, дивіться, вже мінусу немає на імпорт ресурсів.
У нас зараз потічуть грошики. Дуже багато грошиків. А тут ніхто не виходить. Але туристи збираються, що добре. Отже, у нас в цьому новому районі з'явився завод, який виробляє вугілля. Люди відразу працюють на заводі і проживають у великих сучасних багатоповерхівках. Далі у нас є нова інфраструктура, але не зовсім добре вона робить. Але з часом, згодом, все це буде розвиватися і приваблювати дуже багато туристів. Отже, ми побудували в цій серії в'язницю. До речі, там хтось сидить чи ні? Ні, дивіться, ніхто не сидить, бо немає вирішених справ. Ми в цій серії побудували збагачувальний вугільний завод, він велетенський, і у нас тепер є своє вугілля, яке буде поставлятися на виробництво цегли. Побудували в цьому районі ще дитячий садок на багато діток. Ось, і туристи в нас вже збираються і приносять кошти. До речі, було 4000, а зараз заробіток впав на 1700. Сподіваюся, що вони принесуть ще більше. Дуже на це сподіваюся. І в наступній серії ми будемо думати, куди продовжувати тягнути ці рейки. Адже вони закінчуються на станції, люди хочуть кудись їхати, а їм немає куди. Тому в наступній серії ми будемо думати, куди їх відправити. Так що цього разу у нас така коротенька філерна серія. Далі буде масштабно і круто. А наразі буду прощатися. З вами був Фальконе. До зустрічі!